Всіх вітаю! Підказочка на жовтень для овнів. Жовтень місяць скоро наступає у нас. Овни. Карта місяця. Ваша лічна жизнь, приватне життя, ділова сфера, сфера фінансів, ваша енергетика на цей місяць і неочікувана подія, яка може статися. Так, карта місяця. Чому ваші ожидання в вересні, в жовтні будуть обмануті, овни? Ви або обманювати будете самі себе, або якісь обставини, на які ви дуже полагаєтеся, вас або люди вас обмануть. Так що будьте дуже обережні. Карта обману, карта хитрості, карта нечесності. Або бувають обставини, коли сама собі людина боїться сказати правду, а її сказати буде потрібно. Не обманюйте самі себе в першу чергу. Сімейна карта. Дуже хороша. Лічна жизнь, приватне життя, заботи про сім'ю, сім'я вся разом, карта повного благополуччя і повної гармонії. Тут все буде добре. Діла фінансові, або пошук партнера, або вже якщо партнер є, то якісь вирішувати будете діла вже разом з партнером. Карта підказує, якщо ще партнера немає, то в діловій сфері вам було б добре його завести і працювати разом з партнером. Фінанси. А фінанси треба копити в чулочку. Фінанси відкладаємо і копимо, бо можуть настати важкі часи. Так що за розходами дивимося і складаємо все, да, в кубишечку. Ваша енергетика буде на нулю. Дуже низька, вибачайте. Дуже низька енергетика. Дивіться, якісь обставини, може навіть оці, які отут в першій карті обмана, вас приб'ють просто до землі. Це або ви своїми думками так себе накрутите, що до землі приб'єте себе до болезні. Безвихідних ситуацій не буває. Завжди отам на горизонті світе в нас сонечко. Якийсь вихід треба шукати. Або це буде хвороба, яка вас просто покладе, знаєте, в ліжко. Неочікувані події. Рубашка, ми її відкидаємо і витягуємо іншу карту. Неочікувані події. Все образується, ви знаєте. В кінці кінців ви вже будете думати, що все, <laughs> що вже я не вспливу, а оказується, що все наладнається. Також це може бути якесь сімейне свято, якісь нові емоції, ну, події, які зроблять вам дуже хорошо. Скажімо так, підказочка від ангелів-хранителів для овнів на жовтень. Що нам хочуть сказати ангели-хранителі? Закон притяжіння. Дуже гарна карта, яка говорить, всі думки і помисли наші – це наші інвестиції в наше майбутнє. Думаємо про погане, притягуємо погане. Думаємо про хороше, притягуємо хороше. Міняємо мислення з негативного на позитивне і по закону притяжіння, коли гарні думки будуть радісні, наповнені любов'ю, наповнені поглядом в майбутнє, в світле майбутнє, притягнуть такі ж світлі позиції і світлі события в наше життя. Так, овни, це для вас.